Всім мирного та благословенного вечора, любимі. І так, поговоримо трішки про віру. Сьогодні віра, вона сприймається багатьма як просто інформація про Бога. Але віра – це життя з Богом. Чому нема успіху і чому нема перемоги? Все питання залишається у вірі. Тому що є віра істинна, а є віра спотворена. І сьогодні хтось ціле життя вкладає у те, щоб ми пізнавали Ісуса, за нас молились, нам проповідували, за нас турбувались і продовжують робити це зараз. І найбільше добро, яке може бути у житті людини, це спасіння. А що отримують у відповідь Божі люди? Подяку, допомогу чи навпаки, суперництво, заздрість. І так було у житті і Мойсея, коли всі люди повстали на нього, але Мойсей сказав: все суспільство, весь народ повстав не на мене, а на Господа, тому що сам Господь призвав і поставив його служити людям. І хто висказує на Божих людей, той буде мати справу з Богом. Ви висказуєте не на Божих людей, ви висказуєте на самого Бога. І для Ананія і Сафіри, подружньої пари, неналежна поведінка до Божої людини, до апостола Петра, закінчилася смертю. Здається, що вони збрехали просто людині, але ні, вони збрехали Святому Духу, вони збрехали самому Богу. І Петро апостол сказав: Ананія, навіщо ти допустив вкласти сатані у серце твоє брехню? І хто нам навіює ці всі злі думки, злі діла? Звичайно, сатана. Дух Святий навіює нам добро, добрі діла. І Ісус Христос сказав: істинно, істинно кажу, хто приймає того, кого я пошлю, той мене приймає, а той, хто мене приймає, той приймає того, якого я послав. І ви зараз можете протестувати себе, чи несе ваша віра добро, і яка ваша думка про Божих людей, чи з вашого серця виходить добро, подяка, чи ні, чи з вашого серця виходить осуд, плітки, суперництво. Це не Божа віра, як і сказано, хто за добро віддає злом, від того дома зло не відійде. Амінь.